Друзі, дивіться, яку класну локацію я нарив для вас, щоб ви могли купити класний будинок у дуже класному місці неподалік від Києва. Це Крячки. Ви можете це, ну, зараз ми будемо дивитися там будинок. Це забудовник продає, ви можете контактувати із забудовником. Я залишу обов'язково контакти в описі до відео і залишу вартість будинку, яка вона є на сьогодні. От, це нове котеджне містечко, яке ще тільки починає розвиватися. Вони буквально збудували близько там двадцяти будинків, а в планах там велике, величезне котеджне містечко. І от через те, що це все тільки початок, у них дуже приваблива ціна. Ну, понятно, що питання спорне, приваблива, не приваблива, але порівняно з тим, що я знаю, те, що я бачив, це хороша ціна для цих будинків, які тут продаються. Так, дивимося, яка, що за територія, і розкажу, де це. Так, друзі, це у нас е, Крячки, село Крячки, ну, скажімо так, це е, передмістя міста Васильків, але це передмістя, яке найближче до Києва. До Києва тут близько двадцяти кілометрів по одеській трасі їхати. Коротше, дивіться, бачите, що вся територія, вона із соснами. Сосни молоді, здорові, хороші. Будинок. Будинок у нас близько ста квадратів. Я відразу ще скажу, що ви, якщо будете телефонувати, ви будете телефонувати напряму до забудовника. Ніяких агенцій нерухомості. Це прямий контакт до, до забудовника. Будинок уже повністю готовий. Можливо, щось тут є, є якісь недочоти, щось недороблено, але це все дрібниці. Ну, дрібниці, які вирішуються вже з новим власником. Так, ми заходимо, так, відразу такий коридорчик, пряма, е, пряма доріжка до, до вітальні. З лівого боку у нас е, це типу як е, кімната для, для, де виведі, виведені комунікації, для котла, е, для пральної машини. Бачите, що заведені. Так, і е, це у нас з лівого боку, а з правого боку ось така невеличка кімнатка. Хороша кімнатка з вікном на вулицю. Вулиці закриті, це територія закрита, закрите котеджне містечко. Так, йдемо далі. Значить, друге. Тут у нас це, швидше за все, гардеробна. Ну, така невеличка кімнатка, як виглядає як гардеробна. От, і ось тут у нас перший санвузол. Бачите, все дороблено, все красиво. З вікном. Дуже важливо, що з вікном. І я дивлюсь, що сусідній будинок теж вікно санвузла. Можна ручками махати. Так, ідемо далі. Значить, далі. Наступна у нас кімнатка.
І гардеробна кімнатка. Ось така невеличка гардероб. Ну як вона невеличка? Вона досить велика взагалі. Е, вікно майже в підлогу, ну, є відступ. От, і бачите, що вид на ділянку, і на ділянці ростуть сосни. Блін, це, це дуже круто, це дуже важливо. Так, виходимо. Виходимо. Да, зразу хочеться сюди подивитись, що тут, але спочатку глянемо останню кімнату, що з правого боку. По о, всьому поверху у нас е, керамограніт. Це навіть не плитка, а керамограніт. От. І виходимо ми в таку вітальню, велика вітальня з кухонною е, зона, зона кухні. От, і тут величезна, величезні вітринні вікна, і от вони дивляться на ділянку, і там, я дивлюсь, що там ростуть далі сосни. Не знаю, чи то ліс, чи то, е, чи то приватна власність. Ну, в принципі, коротше, в, ці-, в цілому добре, що є ті сосни, тому що вони, е, хто б там не був, ці сосни залишаться все одно. Високі стелі, дуже високо. Освітлення таке, тут типу як зона для відпочинку, диванчик, телевізор, можливо. Ось з цієї сторони кухня, як я вже сказав. Також це освітлення. І є вихід для центральної люстри, для великої центральної люстри, якщо вона тут потрібна. Ну все, виходимо на подвір'я. Зараз ще подивимось територію ділянки. До речі, хороші двері, і фурнітура непогана, начебто все гарно. Так, давайте зайдемо на територію. Бачите, що е, між сусідами відмежувалися такою сіткою. Ось так. Так, із цих е, будинків, що вже тут збудовані, вже практично десь е, близько шістдесят відсотків будинків вже продано. І от чому я кажу, що це гарна інвестиція і варто поспішати, тому що, ну, їх не так багато. Ну, е, далі, якщо все буде добре, то, по ідеї, ціни мають зростати. Ну, тому що все дорожчає, дорожчають матеріали, дорожчає робоча сила. От, і тому е, ціни будуть зростати. Ось так. Все. Е, кого зацікавило, телефонуйте. Ще раз скажу, що це продають, продає забудовник. Ніяких комісій додаткових, ніяких е, переплат. Ви напряму спілкуєтесь із е, забудовником. Все, всім пока. Кого зацікавило, набирайте.